Чотирилапі спортсмени продовжують прославляти Черкаси. Місцеві кінологи стали абсолютними чемпіонами обласного чемпіонату з аджиліті. У переможній чотирилапій збірній близько 10 псів. Суворе журі хвостаті спортсмени підкорили, долаючи низку перешкод.
Лежать, лежать, лежать. Приг. <laughs> Це весело.
Від розваг до серйозної спортивної програми. У свої 1,5 роки Шелті вміє все. Чотирилапа спортсменка з народження. Як доказ – золота нагорода. Її хвостата виборола в собачому снукері на обласному чемпіонаті. Для Шелті, каже Тетяна, це був дебют.
Коли цікаво, ніякі складності, ну, немає ніяких складностей, тому що тобі цікаво. Якщо якась є складність, щось не виходить, то навпаки тобі ще цікавіше, а що ж зробити, а як же вчинити, щоб в тебе все вийшло. З собакою дуже цікаво.
Сядь красиво. Молодець. Иди, иди, давай, давай, давай.
А от Рем із обласного чемпіонату привіз бронзу. Попри маленькі розміри, цей малюк без проблем виконує дорослу програму, каже його господарка Ольга.
Бігать, пригать, це для нас взагалі дуже, дуже любить він це все. І дресировці піддається, ну, добре, я б сказала навіть. От якщо взяти овчарку, ми, ну, дресирувала я, і взяти його, то нічим не уступає німецькій овчарці.
Лежать. Стоять. Гуляй.
Поповнила черкаську скарбничку золотом і Нора. Разом із господаркою Катериною вона без помилок здолала дебютну трасу. Відтак стала найкращою серед новачків. Все, каже Катерина, бо Нора природжена спортсменка.
Она безумно любит бегать по разным препятствиям, прыгать. Она летит на тренировки просто на всех парах, потому что уже выучила даже дорогу, по которой мы идем. То есть она идет с радостью и все делает, ну, практически всегда на ура.
Родзинка чотирилапої збірної – різношерстність членів команди. Їх сюди добирають не за розміром чи породою, а за спортивним характером, каже тренер. Його хвостаті неабияк проявили на обласній першості. Там протистояли найсильнішим псам із усього регіону. А це, каже Олександр, потребує чималих зусиль.
Є багато таких нюансів, де велика собака, навіть великого класу, може зробити там ту чи іншу помилку, і це знижує результат. А так, саме головне в цьому треба, щоб був великий контакт між собакою, повне взаємопорозуміння між собакою і спортсменом.
Попереду у чотирилапої збірної чемпіонат України. Підготовка до нього у самому розпалі, адже боротися за всеукраїнське золото хвостаті мають вже наприкінці серпня. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.